Всім добрий день! Мене звати Анастасія, я практикуючий психолог. Більше трьох років я працюю в напрямку юнгіанського психоаналізу і спеціалізуюся на травмі. Сьогодні в цьому відео хочу з вами поговорити про те, чому саме на свята, на Різдво, на новорічні свята є найбільша кількість запитів на консультації до психологів. І якщо ви відвідуєте власного психолога чи психотерапевта, ви знаєте, що віконця перед Новим роком треба бронювати заздалегідь. Ми всі соціальні створіння. Ми звикаємо проводити час в колі близьких людей ще з дитинства. І саме на різдвяні свята а, приходиться найбільша кількість наших а, побачень з близькими і рідними людьми. У нас формується найбільша кількість приємних спогадів про дитинство. А, можливо, ви проживали дитинство складним шляхом, можливо, поруч з вами не було людини, яка б створила для вас свято. Можливо, вам завжди не вистачало тої людини, яка вас захистить і підтримує в тому колі, в якому ви знаходились. Тому у вас можуть бути складні спогади про своє дитинство і свята, і під час кожного нового року чи Різдва ви згадуєте те, як було у вас в дитинстві, особливо, якщо ви вже зараз маєте своїх дітей. Ви можете відчувати, наскільки у вас було не так, наскільки вам не вистачало такої людини, як ви, і навіть можете відчувати образу і заздрість, спостерігаючи за тим, наскільки у ваших дітей щасливе дитинство. Ціль цього відео сказати вам, що ви не самі, і це нормально. Абсолютно нормально тоді, коли всі святкують і радіють, відчувати саме зовсім інші емоції, емоції суму, емоції переживання. Бо, можливо, якась частина вас проживає зараз всередині зовсім інші події. Навіть якщо в якомусь ключі повторюються сварки на свята або якісь драматичні події, може бути таке, що ви проживаєте ретравматизацію. Це той процес, коли ви ніби повторно попадаєте в ті переживання, які вже були для вас колись важливими, вагомими, до яких насправді ви б ніколи в житті не хотіли повернутися. Але Ваша психіка, ваш мозок, вони насправді все, що роблять, роблять саме для вас. І якщо зараз ваш мозок, якщо сприйняти його як е, якусь сторонню субстанцію, яка просто насправді працює на вас, це частина вас, ваш мозок може хотіти зцілитися. І інколи, на жаль, ми навіть провокуємо подібні ситуації до тих, які ще не прожиті нами, для того, щоб заново повернутися в ті складні, складні емоції і часи, коли була створена травма. Насправді, найкращим рішенням для вас завжди буде не одна консультація у класного спеціаліста, а терапія. І скільки років я сама у власній психотерапії можу сказати, що з кожним роком ви будете відкривати в собі все більше і більше глибини, все більше і більше унікальності. І насправді психотерапія – це не тільки спосіб позбавитись того, що вам заважає, це іще й спосіб знайти себе, дізнатись, якими ви є всередині, дізнатись, що є вашим шляхом, щоб більше ніколи не заплутатись, щоб більше ніколи не відчувати, що ви не знаєте, куди йти або а, до чого ви взагалі йдете. І саме зараз, саме під час новорічних обіцянок самим собі, було б дуже класно, якщо б ви не так багато тиснули на себе, а, обіцяючи собі нову фігуру, нову роботу, новий рівень доходу, а навпаки підтримали себе, бо в кожної людини, абсолютно в кожної людини може піднятися своя травматика. Особливо зараз важко, звісно, людям, які прожили ще й втрату. І найбільш вразливими є люди і категорія людей, які прожили втрату в цьому році. Підтримайте своїх близьких або підтримайте себе, якщо в цьому році ви втратили близьку людину, і це перші свята без неї. Це може бути дуже болючим досвідом, і якщо ви знаєте таких людей, можете поцікавитися в них, чим ви можете їх підтримати. Одразу хочеться сказати два слова про те, що інколи стандартні фрази підтримки можуть травмувати людину. Тому завжди краще буде сказати правду, якщо ви не знаєте, з чим стикається людина, яка проживає втрату поруч з вами, сказати, що у вас бракує слів на те, щоб виразити своє співчуття, або що ви не знаєте, що сказати. Або якщо це ви, Теж можете в цих самих виразах сказати собі: у мене бракує слів, щоб описати, наскільки зараз мені важко і погано. І дати собі час. Хочу також додати, що вчені, психологи проводили дослідження, і є такий висновок, що в середньому людині потрібно близько двох років для того, щоб прожити втрату близької людини і, як мінімум, хоча б трошки відновитися. Тому, якщо пройшло менше навіть, ніж рік часу, і ви відчуваєте, що вам все ще важко, любіть себе, дбайте про себе і дайте собі час. Це непросто. Якщо зараз ви проживаєте не втрату, а просто важкий період, наприклад, те, що ваш чоловік не з вами, і ці свята ви проводите окремо, і або ваша сім'я не з вами, бо українці зараз стикнулися з усім спектром подій, всім спектром емоцій. Це дуже непростий час для нас всіх. Дайте собі простір, дайте собі час, не вимагайте від себе ідеального столу, ідеально запакованих подарунків, ідеального свята. Не вимагайте від себе проводити час в шумній компанії друзів, якщо це не те, що ви зараз хочете і можете зробити. Якщо ви потребуєте часу на самоті, зробіть собі цей подарунок. Оберіть себе, оберіть свій власний спокій і своє ментальне здоров'я. Також, якщо поруч з вами діти, звісно, ви хочете створити настрій і створити свято своїм дітям, створити для них диво. І це може потребувати від вас ще більшого ресурсу, коли ви всередині не відчуваєте себе до кінця щасливою людиною, а потрібно створити свято тому, хто поруч із вами. Це може бути непросто. І в цьому відео я хочу сказати, що кожен з вас заслуговує на піклування і турботу. І так прикро, що зараз не всі ми можемо отримати це від своїх близьких, бо буває, що ви не в ресурсному стані і ви хочете, щоб про вас потурбувались, а ваш партнер також не в ресурсному стані або навіть фізично не поруч із вами, і він не може вас підтримати. І навіть це може бути джерелом конфліктів у сім'ї. Завжди знайте, що існує ваша власна психотерапія. І завжди існує також сімейна психотерапія, яка має проходити з іншим спеціалістом, не з вашим психологом. Це правило, це правило психотерапевтів.
У нас існує у психологів етичний кодекс, існують норми і рамки, тому якщо у вас є навіть власний консультант, старайтесь не об'єднувати власну терапію і сімейну терапію. І так, ми знаємо, що жінки – це ті люди, які перші йдуть взагалі у психологію, але якщо ваш чоловік цікавиться вашим сімейним життям і вашим щастям, то є шанс, завжди є шанс, що він погодиться разом з вами попрацювати над стосунками. Свята – це дуже непростий період, особливо зараз для українців. Я вам щиро бажаю ментального спокою і здоров'я. Сподіваюсь, це відео змогло вас хоча б трошки підтримати і сказати, що психотерапія – це завжди спосіб і завжди вихід. І так, як терапевт вас підтримає, тільки ви самі можете себе підтримати, і це буде найкращий подарунок для себе в наступному році. Гарних вам свят! Дякую, що додивились відео до кінця. До побачення!